Чи можете розповісти про свій проєкт, а саме Всеукраїнський рух Juniors?
Легко і залюбки. Juniors – це рух. Ми раніше розпочинали як спортивний рух, тепер це громадська організація, яка опікується ментальним і фізичним здоров'ям дітей через фізичну активність. Поки складно, а тепер поясню. Ми вважаємо, що всі діти мають право на рухову активність. Вони мають бути активними і в школі, і поза межами школи, і вдома. Дитина, яка не бігає, не носиться, як горіла, значить щось не так. Для цього треба зробити так, щоб дітки проводили час не тільки в гаджетах, щоб вони знаходили друзів, щоб вони частіше бували на свіжому повітрі і рухались. Тому ми змінили в новій українській школі фізкультуру на фізкультуру версію 2.0. Там немає нормативів. Там є право дітей обирати, чим діти будуть гратися на фізкультурі. Це під час одного уроку може бути навіть різних кілька фізичних активностей, і ви так кажете: я сьогодні хочу займатися черлідингом. Окей, і от в тому куточку займаються черлідингом. Там грають в бадмінтон, там кидають фрізбі, там грають в петанк. І от таким чином діти мають гратися на фізкультурі, а не думати, що це якийсь спорт і треба здавати потім нормативи. Тому ми знаходимо таких вчителів, які запроваджують це в шкільну програму. Нам здається, що це дуже класно. Окрім того, ми зараз створюємо шкільні клуби Juniors, в яких дітки в позашкільний час приходять і теж займаються активностями 3 рази на тиждень з нашими новими вчителями фізкультури. Це такий фізрук версія 2.0. От. І вони граються, дуже класно себе почувають і дуже люблять, до речі, наших вчителів фізкультури. Тому наш рух існує, рухається. Ми багато чого зробили і хотілося б тут подякувати, наприклад, Міжнародному дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ, який допомагає нашим дітям бути в класній формі. Ми багато створюємо проєктів з ментального здоров'я і з психологами, і з нашими вчителями фізкультури, для того, щоб дітки були в класній формі. До речі, прямо зараз на Буковелі, чому я, власне, тут, і ми з вами, в рамках залізної зміни від Укрзалізниці В табір на 5 днів сюди приїхали наші діти Juniors із деокупованих і прифронтових територій. Вони приїхали і тусуються разом з дітками. Граються, от щойно ми робили їм фанап-зарядку, ми з ними гралися в різні ігри. Після інтерв'ю я піду їм читати лекцію про важливість ментального здоров'я і як його досягнути. Ми з ними навіть будемо креативити, що ще такого крутого придумати разом з джуніорсами, щоб їм було цікаво. От. У нас часто, до речі, підписуйтесь на наш канал, у нас є багато активностей для дітей. Ми, наприклад, робимо якісь там руханки, які діти самі роблять, знімають. До речі, наш підхід говорить про те, що інколи, щоб забрати в дитини гаджет, не треба його забирати, а можна його використати. Наприклад, ми придумаємо якийсь флешмоб, і діти знімають активності рухові на свої телефони, викладають себе в соцмережах. І вони тепер не сидять, скролять, когось дивляться, та, в Інстаграмі або Тіктоці, а вони самі виставляють і їх дивляться, і ще й пропагують здоровий спосіб життя. Тому можна використовувати різні шляхи. Тому цим ми займаємося в Juniors.
Ваша донечка Валерія Педан, студентка факультету соціології Українського католицького університету. Знаю, що у вас з нею дуже міцні відносини. Чи додавали ви її до проєкту всеукраїнського руху Juniors?
Руху. Так, вона знімалась в багатьох роликах, ми з нею робили різні речі. Ми з Лєрою, потім ми змістили акцент. Коли Лєра була підлітком і шукала собі університет, ми придумали, що ми зрозуміли, що це наша проблема, і таким чином створили новий проєкт про університети. Називається він «Універчик». Зараз це «Коледж Чек». Ми поїхали з Лєрою шукати їй університет, а зрештою всій Україні допомогти визначитись, де ж в Україні можна здобути якісну освіту. Тому так, Валерія багато чого робить, вона дуже крута, я нею дуже пишаюсь. Вона веде, наприклад, на наші соцмережі. У нас є ще Педан-бюро, і вона веде соцмережі наші, там є U-Education, наша сторінка в Тіктоці і в Інстаграмі, якою повністю опікується там Валерія.
Я хотіла б вас запитати про ваші подкасти під назвою «Кажуть». В описі відео я прочитала, що саме зі слова «кажуть» починається обговорення над актуальними суспільними подіями. І, на жаль, такі жваві обговорення спонукають народженню чуток. Чи складали про вас чутки? І якщо так, то які з них вас найбільше вразили?
Ой, чуток було багато. Які ж мене вразили?
Так, ну, по-перше, я намагаюсь не зосереджуватись на плітках. Остання була плітка. Якось в інтерв'ю я сказав, що мене спитали, що б мені хотілося для себе. Я сказав, що я хочу йти навчатись. Просто вчитися заради навчання. Мені 42 роки, а в певний момент наступає криза середнього віку, вам ще далеко. Але вона є. В цей момент дорослі починають трошечки зупинятися в розвитку і навіть відкатуватись назад, тобто деградувати. І якщо вчасно не почати опановувати щось нове, ти починаєш старіти. І от я це відчув і зрозумів, що мені треба йти навчатися. І сказав про це в інтерв'ю, що хочу навчатися. Наступного дня після цього інтерв'ю на одному з видань написали: «Педан йде опановувати другу освіту». Під цим постом, значить, під цією новиною 2,5 тисячі коментарів. Ухилянт, іди в окоп і так далі. Ну, по-перше, <laughs> ніхто не розібрався в ситуації. Я йду на другу вищу освіту, на магістратуру, яка не дає мені права на відстрочку. І це точно не ухилянство. Я йду навчатися заради себе. По-друге, я стою, як і всі українці, зараз на обліку в ТЦК, і якщо треба буде, за моєю спеціальністю, мене закличуть, я обов'язково піду, власне, боронити нашу землю. Я до цього повністю готовий. По-третє, мене вже інколи підкалують мої друзі військові, що я так часто буваю військових, <laughs> інколи деякі військові так часто туди не доїжджають. Жартую, але насправді я дуже багато приділяю нашим військовим уваги, і кожен раз їм ставлю одне і те саме запитання. От дивіться, а може мені разом з вами зараз лишитись? І вони мені кажуть: друже, приїжджаючи раз на місяць сюди, ти нам приносиш багато позитиву, багато корисних якихось речей, і за один раз ти можеш об'їхати з командою наших там артистів, друзів, волонтерів, ну, близько 10 підрозділів, і кожному принести щось корисне. Якщо ти залишишся з нами тут і будеш місяць, ми до тебе звикнемо, ти нам навіть перестанеш бути цікавим. А воювати, на жаль, ти не вмієш. От, тому роби зараз свою справу, якщо треба буде, ми тебе завжди тут чекаємо. Це відповідь, на яку я завжди ставлю собі запитання. От, тому, якщо є можливість зараз навчатися, я піду навчатися, щоб стати більш корисним, тому що я хочу піти на державне управління, зрозуміти державний сектор і як можна ще нести Україні користь. Моє сенс навчання саме такий.
Хотіла б ще запитати вас, як лідера думок. Ви водночас задіяні в кількох серйозних і вагомих проєктах. На який із них ви витрачаєте більше часу? І чи бувало у вас професійне вигорання? І якщо так, то як ви із цим боролися?
Так, проєктів зараз дійсно багато. Принцип в відбіру і участі в проєктах один. Проєкт має нести користь.
І далі неважливо, який він є. Здебільшого зараз я зосередився на освітніх проєктах для молоді, для дітей, для підлітків. Це низка проєктів «Універчик» і «Коледжчек», які показують, де можна навчатися в Україні. Це зараз прям ті, що в ефірі, і я ними дуже пишаюсь і готовий далі робити все для того, щоб українські діти залишалися і навчалися в Україні. Це важливо. Я дуже це хочу. Ще в мене були проєкти про волонтерів. Ще є проєкт Juniors для підтримки ментального і фізичного здоров'я дітей. Я не полишаю телебачення. Є два проєкти зараз у мене на телебаченні. Це «Хто зверху?», вже 17-й чи 18-й сезон. І в мене знову ж таки було питання, продовжувати зніматися «Хто зверху» чи ні. І відповідь на нього мені дали, підказали власне глядачі, які просили і пояснили, що для декого «Хто зверху» це прям, знаєте, як кави випити зранку. Це щось таке, без чого ти не відчуваєш повноцінного життя. От люди звикли до цього, що він є в ефірі. І забрати зараз «Хто зверху», це значить грати на користь нашого ворога, який хоче забрати в нас все хороше, все те, що несе позитив. Тому ми не маємо права залишати цей проєкт. Ми вирішили його продовжувати знімати. Другий проєкт на каналі ТЕТ називається «Я люблю Україну». І я теж за нього взявся, тому що він є корисним. Власне, він про Україну, про українське, і там з кожного випуску навіть я, як гравець, учасник цього проєкту, виношу для себе дуже багато корисного з історії України, з української мови, щось нове і про українське. І тому я бачу від нього користь, тому що в такій розважальній формі ми поширюємо щось цікаве про Україну серед українців і не тільки. Нехай дивляться всі навколо. Тому орієнтир – соціально корисні проєкти.
Дякую за
Вигорання. Вибач, я ще тобі розкажу про вигорання. З вигоранням, ну, я, напевно, що борюся, проводячи час з сім'єю. Саме з дітьми. Мій син Марк прям мені просто кладязь позитивної енергії, і кожна хвилина, проведена з ним, додає мені мотивації для того, щоб працювати більше і більше. Інколи ти розумієш, що на це не вистачає часу, тому що інколи буває так, що я чужим дітям приділяю більше уваги, ніж своїм, але він це теж розуміє, це розуміє дружина, ми йому пояснюємо, що я зараз поїхав до діток, яким, не знаю, зараз треба прочитати лекцію з мінної безпеки.
Наприклад, в місті Ізюм Харківської області, яке було під окупацією, яке навколо дійсно заміноване. І кожна дитинка має знати, як себе поводити так, щоб не наразити своє життя на небезпеку, не підірватися на міні в прямому сенсі цього слова. І я поясню сину, це зараз дуже важливо. Він розуміє, я сподіваюся, розуміє. От. Тому вигоранням боремося спортом і сім'єю.
Сьогодні мені особисто пощастило отримати ексклюзивне інтерв'ю від мого земляка, українського телеведучого та волонтера Олександра Педана. Розповідати про всі здобутки цієї особистості сенсу немає, адже за його ім'ям та прізвищем більшість українців одразу розпізнає професіоналізм, талант та щирість. З вами Катря Ситнікова, і ми йдемо спілкуватися з моїм візаві. Вітаю, Олександра Сергійовичу. Мене звуть Катря, я є вашою землячкою і теж з міста Хмельницького. Мене проймає гордість за те, що хмельничани, як ви, займаються добрими справами та займаються проєктами освітніми.
Угу.
Особливо тепер в Україні. Ваша донечка Валерія зараз займається проєктом «Універчик». Скільком дітям цей проєкт уже допоміг знайти вищий навчальний заклад?
Дякую, мені дуже, дуже приємно. Ти красуня, розумниця. Я бачив твій інстаграм. Ти топчик. Так, значить, дійсно, ми зараз робимо дуже багато проєктів. Ми для себе з командою вирішили, що найголовніше зараз – це бути корисним. От, і робити щось корисне для держави, для українців. Я дуже пишаюсь тим, що моя донька теж долучається до цього. Вона є головною героїнею, власне, проєкту «Універчик». А зараз вже взагалі виходить коледж-чек. Це вже після двох універчиків ми випустили новий напрямок саме про коледжі. От, і Лєра там вже на першій ролі разом із блогерами. Ми кожен раз добираємо інших блогерів, а я вже трошечки так для батьків більше, знаєш, розповідаю з точки зору батьків. І голосом за кадром озвучую, що відбувається. От, тому я пишаюсь моєю донькою, бачиш, вона показує, що можна і навчатися, і створювати щось цікаве. Скажу більше, вона ще й флористкою підпрацьовує, тому що дуже любить квіти. І їм робить інстаграм, є така квіткова спілка. Тому не сидить на місці, і це дуже класно.
Незважаючи на війну, все одно в Україні проводять реформи в освіті. Якщо не секрет, то на ваш погляд, що ви хотіли б змінити нового в освіті або навпаки залишити щось?
Вже почали говорити про коледжі, і я вважаю, що просто у нас недооцінена система коледжів. Насправді, навіть отут ми сидимо біля Шевченка, і тут є точно кілька коледжів фахових, он там у нас і мед, і так далі. І Це можливість, наприклад, молоді, яка вже дозріла, хоче дуже швидко опанувати якусь спеціальність. Раніше, наприклад, після 9 класу піти навчатися, здобути фах і йти працювати. Знаєш, є дуже багато насправді таких молодих хлопців і дівчат. У нас були запити після універчику і казали: ой, а що по коледжам, а що не розкажете нам, де можна в коледжі навчатися і на кого? Саме тому ми створили цей проєкт, і дуже приємно, що ми йдемо нога в ногу із Міністерством освіти і науки України, тому що вони теж зараз ухил роблять на коледжі. Чому? Нам не треба стільки економістів, юристів, <laughs> навіть і бухгалтери, слава Богу, хоч зарплату. Але знаєте що? Тепер можна і ФОП вести через Приватбанк додаток. Тому нам не треба стільки вищої освіти, насправді. Не вистачає людей, які будуть працювати руками. Зараз не можна знайти сантехніка, не можна знайти зварювальника і так далі. Не вистачає людей, які будуть автівки ремонтувати. А це все дають в коледжах. От, тому я за коледжі, і ми зараз цей напрямок взяли і будемо його теж отак от прямо пушити в народ.
Я знаю про окремий проєкт, який ви запровадили, і він пов'язаний з центром Superhumans. Чи можете більше детально розказати про нього нашим телеглядачам?
В тебе є інсайти. <laughs> Окей. Насправді, ну, це не стільки проєкт, скільки я нарешті доїхав до хлопців і дівчат з Superhumans Center. Це, нагадаю, хто не знає, це такий один з найпотужніших в Україні центрів протезування і реабілітації. І військових, і цивільних. І там дуже багато хлопців і дівчат, які втратили кінцівки, отримують там протези і стають в прямому сенсі на ноги. Я приїхав до них, нарешті, бо був у Львові, в мене там були вступні іспити, і нарешті доїхав і вирішив зіграти, ну, зробити щось цікаве їм і приємне. Я вивіз хлопців і дівчат, тому що там була дівчина Руся Данілкіна, дуже крута дівчина, незламна Руся, обов'язково зайдіть до неї на сторінку, гляньте, підпишіться. Нарешті я з нею познайомився. І вивіз їх на скеледром. Уяви собі, хлопці і дівчата без кінцівок, навіть були хлопці без двох ніг на протезах, лазили на справжньому скеледромі. Я їх страхував, і це було прям дуже круто. Ну, вони просто доводять щосекунди, що вони незламні. І от наступна історія, яку я мрію зробити, перше, це вивести їх на справжні скелі, щоб вони це відчули, і вони вже хочуть, погодились. Але тепер вони ще й мене запрошують. Я думаю, що ми зробимо цікаву штуку. Мене запросили з ними сходити в гори, зокрема, може, на Говерлу на День Незалежності. От, ми зробимо все, щоб вони вийшли на гору, і це буде круто. Тому так, я вважаю, що треба обов'язково підтримувати таких хлопців і дівчат.
Це дуже круто.
І наостанок, зараз чимало людей з інвалідністю. Яку реформу ви б хотіли внести, аби наше підростаюче покоління вміло комунікувати та сприймати таких людей?
Ти знаєш, тут навіть не про реформи ведеться. Реформи мають бути в контексті того, щоб дійсно допомагати їм фізично, так, ставити протези, реабілітувати їх, матеріально допомагати їм, влаштовувати на роботу. А щодо людей навколо, то більше ми з тобою можемо зробити насправді. Дуже багато громадських організацій, просто людей, які можуть донести свою думку. Ти зараз поставила це питання, і вже твоя аудиторія зверне на це увагу, зрозуміє, що це необхідно. Ну, просто ми всі маємо розуміти, що мінімум 30 тисяч людей в Україні без однієї або двох, або однієї, або більше кінцівок зараз. І їх буде більше, на жаль, і стає більше щодня. І це наша реальність, і це їх треба поважати, шанувати, і треба знати, як з ними спілкуватися, як до них підходити, звертатися. Зокрема, не можна, звісно ж, треба навчити дітей, ну, вибачте, не тикати пальцями, а навпаки, ставитись до них як до звичайних людей. Так, вони з інвалідністю, але тим не менш, інколи треба вчасно допомогти комусь на кріслі колісному, та переїхати бордюр. Ми маємо, от прям, знаєте, так швидко на це реагувати, поважати їх, але тим не менш ставитись до них, знаєте, без, що не можна робити, це, от, знаєте, це з жалістю, от, і так далі. Ні. Привітатися, потиснути руку і так далі. Тобто почитайте, просто підготуйте себе, тому що я впевнений, що наступні кілька років ви точно зустрінете таку людину, на жаль, і може вона буде і серед вашого оточення, або просто на вулиці, і ви маєте знати, як з ними поводитись. Ось це ми з тобою маємо робити. Тому що от ти зараз теж вже раз і громадська діячка, не просто блогерка.
Дякую вам за цю розмову.
Ти крута. Дякую.
Дякую.
Молодець.